Один день чернівецького гіда у Києві.
Потягом, на який ми ледве змогли урвати квитки, їдемо до столиці. Обов'язковий ритуал — почитати в потязі та випити кілька склянок чаю, який смакує по-особливому під час подорожі. Столиця зустрічає нас похмурою погодою, але без дощу і повітряною тривогою. Ховаємося в метро, чекаємо на відбій, підіймаємося на Золоті ворота та йдемо на пиріжечки з кавою до тітки Клари. А ось тепер гуляємо пішки на першу екскурсію в один з найцікавіших музеїв в Україні. Квитки на екскурсію сюди я купив заздалегідь. Це музей у темряві, третя після опівночі. Єдиний музей в Україні, де екскурсії проводять у повній темряві у супроводі незрячих гідів. Я розповідав раніше, що маю вроджені проблеми з зором і піднімаю це питання, тож давно хотів побувати у цьому музеї. Екскурсія була насправді незвичайна, аж до мурах. Дуже сподобалося і вам рекомендую поринути в цю атмосферу. На вас справді чекає незвичайна прогулянка, а також ви назавжди запам'ятаєте момент, коли смакуватимете кавою у парку. Дякую за екскурсію та йдемо далі. Прямуючи в гості, забігли приміряти осінню куртку в магазині Стафа. Поміж трьох варіантів обираю останню. Одразу в новій і вийшов з магазину. Саме куртки цього бренду носимо вже кілька років і якістю задоволені. А далі прямуємо вулицями Києва, насолоджуючись краєвидами нашої столиці, та завітали в гості до моїх туристів, яким проводив кілька місяців тому екскурсію. А вони запросили мене до свого ресторану «Глек». Завчасно попередив, що завітаю, щоб передати сувеніри з нашого міста. «Глек» — це чудовий ресторан, де для приготування страв використовують продукти від господарств Київської області. Тут ми спробували фірмовий зелений борщ з підкопченим сомом, смачні закуски та по келиху вина. Отримав приємний подарунок на згадку про цей візит, подякували за смачні страви і поїхали далі.
В Києві. Дуже, дуже рекомендую. Це поза всіх рейтингів, це дуже смачно.
А тепер найексклюзивніша екскурсія всього дня. Ми піднялися на найвищий майданчик на батьківщину мати. Спочатку ліфтами, далі сходами і драбинами з страховкою. І ось він, найвищий оглядовий майданчик в моєму житті. Висота цього майданчика 91 метр. Від побаченого перехоплює подих. Справді унікальна локація посеред міста. Тут було 10 хвилин зробити фото, а квиток сюди коштує 1000 гривень з особи. Ви б піднялися? А ще ми завітали на Троєщину пробувати лагман у Самарканд. Швидко вечеряємо, смакуємо добрим чаєм і прямуємо на вокзал. Тут ще встигаємо на виставку Ukraine Wow, яка триватиме до 9 листопада. Квитки придбали на сайті одразу перед відвідуванням. Ця локація, цей простір настільки великий та унікальний. Експозиція і кожен експонат буквально частина нас, українців, нашої ідентичності та культури. Тут історія, мистецтво, архітектура, природні ландшафти, техніка, зброя і нагороди. Рекомендую відвідати виставку. Ну як вам день?